Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, видеруть ми чужі люди, видеруть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Кажу, ще хочу сказати, любі друзі, любі люди мої, любі українці, любі росіяни, що тут стоять, і грузини, і вірмени, і євреї, і всі на світі. Ми зібралися тут, і ми не екстремісти, і ми не будемо вбивати ніколи людей. Я вас благаю, треба простити їх. Ну, може, там, кожен по своїй мірі, ну просто простіть їх, простіть. Хай живуть і хай думають, що вони наробили. Хай живуть. Я прощаю, як мама. Я прощаю їх.
Смерть катам!
Тут треба добре зрозуміти, що простити в серці ми повинні, але створити умови як християни для їхнього покаяння теж зобов'язані. Не просто відпустити їх.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Слава!
І прошу вас, отих, що продавалися за гречкою за 100 рублів і голосували за цю владу, хай вони знають, що кров наших дітей на їхніх руках. Ті продалися, особливо Центральна Україна. Їх багато таких було, що привели цю партію регіонів до цієї влади. Я проклинаю їх всіх, а сльози матері на землю не падають. Все, що можу сказати.
Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо!
Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, Моїм серцю
Підійдіть, будь ласка, під сцену. Будь ласка, охорона.
Плине кача по тисині, плине кача
За сцену його виходьте. За сцену. Периметр тримайте, тримайте периметр.